Очікую на клієнтку. Кінець робочого дня. Знов включила акцію, тому що не вистачає клієнтів, не вистачає фінансів. То в мене знов можна купити 10 по 100. 10 масажів по одній годині по 100 злотих за годину. Тому що поки що є клієнти, приходять, але у мене розходів дуже багато, і було багато, і переїзд багато витягнув. 1000 ремонт, 3000 переїзд. Ну і так по дрібницях, то, що я не рахувала. І тому, звісно, важкувато. Музика класна. Люблю, коли вони грають там, співають. Коли їх нема, мені скучно. <laughs> Голуб прийшов. Такий заглядує, думає, а де їжа?